Півтора роки журналістського розслідування, десятки точок нелегального видобутку піску, кілька нападів на журналістів, а також позови, скарги та робота з правоохоронними органами. Найважче розслідування СтопКору. Чому воно досі не завершене?
Да что он делает? Журналиста бьет!
По беспределу привык. Я сидевший, мне похуй на все.
А.
Ну то Слышишь, сейчас достану пистолет, прострелю тебе ногу, будешь не борзеть.
Активісти СтопКору кажуть, боротися із піщаними браконьєрами було б набагато легше, якби ті не мали спільників у лавах правоохоронців та в судах.
Ми вже розуміємо тих, хто в одній знаходиться схемі, є ряд точок видобутку піска, які безпосередньо продовжують здійснювати незаконну таку діяльність. Зокрема, це точки під назвою «Скаймол», «Тягле», «Миколайчик».
Ситуація абсурдна. Журналісти разом з громадськими організаціями збирають докази, викликають поліцію, фіксують правопорушення, навіть домагаються арешту піску та техніки. Але вже за кілька днів бачать, що пломби зірвані, а техніка працює і далі.
Ми вважаємо, що це може бути через те, що хтось із представників правоохоронних органів має безпосередню зацікавленість у діяльності саме таких незаконних добувачів піску. Ми пробуємо це вияснити, уже є деякі факти, які це підтверджують.
Нелегальний видобуток піску – надзвичайно прибутковий бізнес. І починається він тут, у державному підприємстві «Укрводсервіс». Саме ця структура укладає інвестиційні угоди з компаніями, яким конче потрібен пісок. Але формально це угоди на благоустрій водойм та їхнє очищення.
Люди звертаються, просять відновити ці водні джерела. Озера. Ми розробляємо проект, заключаємо інвестиційний договір. Ви знаєте, що в державі, як завжди, немає коштів.
Ідея нібито чудова – зробити рекреаційні зони по всіх київських озерах. Та давайте подивимося на першу з точок. За інвестиційною угодою тут має бути благоустрій, але ми бачимо, що тут намивають пісок. І ось так виглядає тут пляж. Посадовець, що, до речі, дивним чином вже чотири роки перебуває в якості виконуючого обов'язки, каже, всі об'єкти контролює мало не особисто.
Згідно умов договору, раз в квартал ми, вони повинні, інвестор повинен підтвердити виконання своїх обов'язків з технаглядом обов'язково на відповідність проєктно-кошторисній документації. Якщо це не відбувається, ми розриваємо.
Але ось вам доказ – озеро Миколайчик, яке мало б стати ледве не альтернативою київському гідропарку. Без коментарів.
Та головне в цій історії те, куди дівається пісок, який намивають під виглядом покращення. У водній поліції Києва, що приймає безпосередню участь у боротьбі з піщаними браконьєрами, нам розповідають, що найбільше порушення – це реалізація піску.
Прописано і в водних кодексах, скрізь це прописано, що надри, які взяті з води, вони повинні повернутися туди. Ті самі піскосуміш, гравійні і тому подібні суміші, вони повинні їх десь в природу повернути.
Тобто все, що було задля благоустрою вилучено з дна водойми, компанія-інвестор має або вивезти до спеціальних місць, або використати для робіт, власне, на благоустрій водойми. Та насправді пісок продають. Начальник слідчого відділення водної поліції пояснює, на такі хитрощі браконьєри йдуть, тому що в Києві задля законного видобутку потрібно зібрати надзвичайно велику кількість документів та спецдозволів. На таку чесність більшість піщаних копачів не здатна.
Відповідно, розробляються проекти робочі, це двох напрямків. Одні, які акцентують увагу на благоустрій, розчищувальні роботи, другий напрямок – днопоглиблені роботи. І під ці робочі проекти інколи завуальовується добича піска.
Протягом довгих місяців активісти «Стопкору» відстежували, куди саме потрапляє пісок з нелегального видобутку і де що знайшли. Тут мала би бути рекреаційна зона біля чистого озера. Саме це записано в угоді, якою мала би керуватися компанія, яка працює тут. Але насправді тут видобувають пісок і звеличують власні статки. Реалізовується цей пісок, як ми з'ясували, у великі будівельні компанії, нові житлові квартали, яких так багато поблизу Києва і в яких зараз селиться молодь. Це з цього піску. Такий собі благоустрій по-київськи. На чорному ринку кубометр браконьєрського піску коштує в півтора-два рази менше, ніж закупівля у легальних постачальників. Тому забудовники не гидують користуватися дешевим, хоч і незаконним матеріалом задля головної мети – швидше завершити будівництво та скоріше продати нерухомість. Але іноді шлях піску взагалі неймовірний. Це Бортницька станція аерації. Зараз тут будуються нові очисні споруди за рахунок японського інвестора. Та в Японії, мабуть, не знають, що пісок, який закуповується для будівництва, вони беруть у піщаних браконьєрів зовсім за інші гроші, ніж ті, що вказані в офіційному кошторисі. Озеро Тягле знаходиться зовсім поруч із горезвісною станцією, від якої потерпає величезний житловий масив на лівому березі, а саме від постійного сморіду. Кияни роками чекали на оновлення станції та раділи, коли до Бортничів приїхали японські спеціалісти, а над адміністративною будівлею замайорів японський прапор. Проте активісти СтопКору виявили, що на будівельний майданчик станції завозиться пісок з озера Тяглого, де зараз взагалі не можуть проводитися ніякі роботи.
На озері Тяглих не повинно бути зараз ніяких робіт.
Були скандали минулого року. Ми розірвали всі інвестиційні договори, які були вкладені на.
За нашими інсайдерськими даними, чорний пісок на станції закуповують за п'ятдесят гривень тонну, а в кошторисі, який показують японським контролерам, зазначена цифра сто шістдесят гривень за ту саму тонну. За збігом обставин шахрайство було нами викрите саме в той день, коли до України завітав головний японський інвестор, представник японського агентства міжнародного співробітництва «Джайка» Шигенорі Огава, саме задля огляду Бортницької станції. Тож ми вирішили поспілкуватися із ним. Правда, вдалося нам перехопити лише японського консультанта, і розмова не склалася.
Працює за дорученням Джайки повністю. Тобто вони працюють тут, їх сюди привезла Джайка, Джайка їх тут спонсорує, і вони тут працюють. Вони, в принципі, на камеру, я не думаю, що їм буде комфортно говорити.
Ані наші намагання поспілкуватися навіть без камери, ані спроби пояснити японській стороні, що в рамках журналістського розслідування ми маємо важливу для них інформацію, результату не дали. Проте пізніше ми отримали від представників Київводоканалу звинувачення в створенні міжнародного скандалу. Чи, може, ми заважаємо корупційній схемі? По всіх трьох локаціях пісок звідки незаконно продають, зараз існує кілька кримінальних проваджень у Дарницькій та Деснянській районних прокуратурах міста Києва. Але чомусь справи ніяк не вдається довести до кінця.
шістнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі шістнадцятого року накладено арешт на техніку з використанням якою здійснювалось заволодіння землями водного фонду. Однак двадцять третього одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року слідчим суддею Дарницького суду арешт на таке майно було скасовано. Так само місцевою прокуратурою тричі подавались клопотання про накладання арешту на е, земснаряди та іншу техніку, яка використовувалась. Однак в задоволенні таких клопотань було відмовлено.
Торік «Стоп корупції» провело такий собі круглий стіл саме на цій горі піску. Тоді лунали голосні заяви, обіцянки, мало не заприсягалися учасники, що поборють чорних копачів. І дійсно, завдяки принциповій позиції Київської обласної прокуратури, саме в області нелегальний видобуток піску майже вдалося припинити. А от в столиці такого розуміння з першого разу не знайшлося. Активісти «Стоп корупції» вирішили нагадати прокурорам, що не дадуть затягувати процес слідства, та спробували потрапити до Дарницької районної прокуратури в місті Києві. Однак прокуратура миттєво зачинилася.
Ну, прокуратура народная.
Ба більше, вже знайома нам прокурор першою ж тікає з чорного ходу.
А кто вас вызвал? Прокурор. Прокурор?
Хорошая машина у вас, прокурор.
Втім, потрапити всередину та поспілкуватися із керівництвом все ж таки вдалося.
А что вы закрываете?
Пока нормально. Отойдите, я вас сказал, отойдите.
А чё вы- а чё- а чё-
У вас совесть есть? Куда?
Как вас зовут?
Субботин Александр Николаевич.
Меня зовут Роман Бачкала. Я журналист и в то же время еще являюсь координатором движения «Стоп коррупции», общественной организации.
Очень приятно.
Взаимно.
Давайте общаться нормально, человеческим языком, без этого самого криков.
Давайте, да, мы нормально. Да, так мы здесь будем общаться, или вы выйдете к нам, или как?
Да вон есть комнатка, я
Если говорить по Дарницкому району, то речь идет об озере Тяглое. Там две точки незаконной добычи песка. Это фиксировалось неоднократно и вашими сотрудниками, и органами полиции. Угу. Было очень много разных судебных решений. Вот. Но, как правило, техника в итоге возвращается самим же песчаным бандитам, так называемое ответственное хранение, угу. И они продолжают свои незаконные действия.
Діалог наче виявився конструктивним, тож у прокуратурі пообіцяли довести справу до кінця. Так це буде, чи слова знов впадуть, як пісок у воду, покаже час. Тож і ми повернемося до цієї теми ще не раз.